Українські військові моряки спільно з російськими колегами приступили до робіт з обстеження в районі затонулого в роки війни радянського підводного човна «Щ-216» у районі мису Тарханкут у північно-західній частині Чорного моря. На виконання доручення президента України рішеннями командувачів Військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації створено спільний суднопідйомний загін під керівництвом начальника Центру пошукових і аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України капітана першого рангу Віктора Двухшорстнова. Від української сторони до робіт залучено морське водолазне судно «Почаїв» з населеним підводним апаратом «Риф» науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум», рейдове буксирне судно «Кременець» з групою водолазів на борту. Координацію спільних дій здійснюють керівники штабів двох флотів.
На даний час проведено обстеження українськими суднами та проводиться технічне обслуговування обітаємого апарату «Ріф», який вчора проводив обстеження об'єкту. Значить, за інформацією з місця проведення робіт, вибухонебезпечних об'єктів в районі не знайдено, тому роботи продовжуються і далі. Глибина 50 метрів дуже незручна глибина для проведення особливо водолазних робіт, тому що водолази, які працюють на звичайному спорядженні на стислому повітрі, вони можуть перебувати на цій глибині максимально 10-15 хвилин. Потім їм потрібна дуже велика кількість часу для проведення декомпресії, для виходу на поверхню. Тому зараз в цьому районі працюють роботи, тому що за допомогою відеоспостереження, яке вони здійснюють, ми можемо зменшити час роботи та достатньо всієї інформації для керівника, який знаходиться на судні на поверхні, для того, щоб прийняти подальше рішення.